Вітаю вас, діти! Якось на лісовій галявині зустрілись вовк і лисиця. Давайте, діти, сьогодні вивчимо вірш, як вовк з лисою розмовляли. Вовку хвасталась лиса. В мене хвіст одна краса. Краще навіть не знайти. Вовку відповідь: Гляди, хвіст я можу відірвати. Швидше ти біжи до хати. Діти, ви уважно слухали вірш? Тоді скажіть, хто хвастався вовку? Вовку хвасталась лиса. Про що вона йому хвасталась? В мене хвіст одна краса. Краще навіть не знайти. А що казав вовк у відповідь? Вовк у відповідь: Гляди. Хвіст я можу відірвати. Швидше ти біжи до хати. Давайте, діти, розповімо цей вірш, імітуючи голоси тварин. Отже, спробуємо. Вовку хвасталась лиса. В мене хвіст одна краса. Краще навіть не знайти. Вовк у відповідь:
Гляди, хвіст я можу відірвати. Швидше ти біжи до хати.
Діти, розкажіть цей вірш на пам'ять голосно і тихо, швидко і повільно. Я бажаю вам успіху. А на сьогодні усе. До побачення, до нової зустрічі!